Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюся лайно, щоб тобі не довелося. Йой, малята, сьогодні у нас не просто фільм, а сніжна срака, замішана на кривавій капусті. ОпераціяМертвийСніг, або як студенти вирішили поїхати відпочити в гори, але замість глінтвейну і шашличка отримали нацистських зомбі з морозилок Гітлера.
Усім привіт! З вами знову я, жертва невдалої вазектомії Інокентій Бубка. Ви колись хотіли побачити, як зомбі-нацисти нападають на євреїв? Я завжди лише про це і мріяв. Але, на жаль, у фільмі немає людей з дивними косичками, адже фільм про щось глибше. Я би описав фільм як внутрішню боротьбу з хтонічними богами у формі зомбі-нацистів. Так що займайте зручну позу та починайте агресивно дивитися цю хуйню, яку паскуда називає оглядом.
Так, звучить як шиза з TikTok, але це реально фільм. Зняли його в Норвегії, бо тільки там можна обдристатися в сніг і знайти армію неживих з кайзерівським присмаком. Тут буде все: кишки, срака, бензопила, норвежський мат і тупі рішення, які обов'язково приведуть до смерті. Тож залітай у шинель, вмощуйся на табурет і приготуйся до аналізу цієї холодної кінематографічної біомаси. Бо це паскудний огляд, а не вечірній квартал. Поїхали! Фільм починається з того, що якась діваха хуїть нічною Норвегією по горах, наче виграла безкоштовну путівку в пекло. Можливо, ви спитаєте, куди вона біжить і нахіра? А я вам скажу, та хуй його знає. Я сам нічого не втяв, але виглядає інтригуюче. Музика ще не встигла заграти як слід, а діваха вже впилилася в землю, і на неї налетіли ен бе о – невідомі бігаючі об'єкти. Мінус одна. Нас переносить до основної зграї обормотів, які котяться на тачки в якесь дупло посеред сніжного гівна. Один із них сідає на снігохід і валить до хати, де вони, очевидно, планують страдати хуйнею. Інші по приколу пиляються пішки. Нарешті водій добирається до хатини, розпалює пічку і сюди ввалюється решта придурків. Не придумавши нічого кращого, вони беруться за стандартну програму. Хуяться в снігу, катаються на тюбингах, ліплять снігових баб, наче ай к'ю у них мінус сім. Виснажені такими активностями, ці божевільні йдуть гріти дупи і врубають твістер з бухлішком. В цей момент я вирішив дати їм імена. Перший – чувак в окулярах, назвемо його Мандячелло, бо подивіться, що він робить з бідною дівчиною.
Ось так. Розслабся, розслабся, розслабся.
Жертва маньяка – це Боб Марлі. Думаю, ясно чому.
Зачіска, травичка, все як у людей. Є ще один лискучий тіп. Будемо звати його Паловий гігант. Хоче трахатись, як кролик на метамфетаміні, але йому постійно шиш. Одна з дівчат, назвемо її Обосриш. Бо, ну, а чому б і ні? Трохи пухлявий тіп – це жертва аборту. Наш бог із довгим волоссям – це Остап Ролеаль. Бо ти цього вартий, курва мать. Лореаль, я чекаю бабки за рекламу. І послідня дівка – це любителька жирненького. Побачите потім чому.
Усі прізвиська цим персонажам захищені авторськими правами. Якщо ви хочете їх використовувати, то вам доведеться організувати оральну ласку режисеру. Зарані скажу, що це не найприємніше заняття.
Ніяких авторських прав на них немає. Нащо ти знову пи***ш?
Бос, коли в тебе останній раз був секс з живими людьми, а не з мертвими зомбі-нацистами?
Певно, ти правий. Мене вже давно треба трохи попестити. <clears throat> Вибачаюся, але я переб'ю вас. Якщо ви думаєте, що всі круті моменти потрапили у відео, то ви ахуєли. Бо вся ця дика хрінь, що не потрапила в основний ролик, живе в моєму Telegram-каналі. Туди тягнуть всі найкращі моменти, які занадто жорстокі або просто пахнуть хуйнею, що не пройшла цензуру. Якщо хочете підтримати цього чувака, який вкладає час і нерви, робіть спонсорство під відео. Там є велика жирна кнопка поруч із підпискою. Не прийдіть повз, вона чекає, щоб ви її натиснули. За це ви отримаєте відео без цензури, відео раніше за всіх, ніби ви якісь там віп-персони, і огляди, яких ви ніколи не побачите на каналі. Хучіш, не вляпайся у лінь, бо без вас я тут, як ото їбаний самотній вовк.
Якщо ви скіпнули цю частину з рекламою, то ви молодець. Я з неї ніхуя не отримую, тому і підтримую її скіпання.
Поки ця зграя гріє дупи, обосриш вирішує сходити в туалет на вулиці. Та сама класика. Ніч, мороз, село, і на тебе летять чупакабри, пауки з розмірами з лопати, вовкулаки і ще якась нечисть. А ти малий шмаркач років на п'ять, з переляком у штанах. Ох і ностальгія. Закінчивши свої важливі справи, дівка чує страшні звуки. І, як у всіх фільмах жахів, іде туди. Але вона не зовсім тупа. Побачивши силует, хуячить назад і доповідає, що там щось було. Команда, звісно, знаходить там тільки сніг і повітря, але як тільки відкриваються двері, із темряви виходить тип, якого вони бачать вперше. Він валяється у хату, ніби у себе вдома.
King in the castle, king in the castle.
Пан у палаці.
Have a chair, I have a chair.
Пан у палаці.
Oh, go to the, go to the king in the castle.
Я маю стілець, маю
Цей лісовий дід починає качати права і питає, чия хата. Хлопці пояснюють, що це дім якоїсь лореалової тянки, яка поїхала кататися на лижах. А він такий, та ні.
Пізда їй вже. Вона десь у снігу відкинулась. Кенти не здаються. Мовляв, вона спортсменка, триатлонщиця, все таке. Але дід вставляє. Боятися треба не природи, а того, що тут живе. І починає розказувати свою казочку. Десь давно у цих горах була база німців. Вони катували, грабували і трах. Короче, все по класиці. Селяни задовбалися терпіти це лайно і дали їм по німецькій сраці. Деякі фріци з офіцером втекли в гори й там замерзли. І тепер їх краще не будити, бо як прокинуться, буде цирк з м'ясом і кров'ю.
Насправді німці не робили нічого поганого. Ви ж знаєте, що Холокосту не було. Просто жиди керують засобами масової інформації, тому і розказують сказочки про геноцид. Насправді, умовних білорусів під час війни померло набагато більше.
Дід доносив свою байку, зібрав лахи і срулив. Залишив наших ідіотів сам на сам із проклятим сніговим гавном. Ніч, всі друзі сплять собі спокійно, тут Остап встає і розуміє, що бачить свою діваху. Йде за нею, і на подвір'ї стоїть вона. Вся побита, обіссяна, а з рота в неї тече кров. Але, на жаль, це був просто сон. Нас перекидає до єгеря, який ночує в палаці і хрумтить якоюсь кашкою-какашкою. Він чує звуки, йде на них, і йому хтось перерізає шийку, а потім забиває як останню шваль. От і допиздися, старий мудак. А нехер було лякати молодиків. На ранок Ролеаль вирішує відправити шукати свою дівчину. Ну, це все. Ми його востаннє бачили живим. Можете махнути йому ручкою. А поки наш дурачок їде, друзі граються в снігу і відпочивають. Остап знаходить палатку єгеря, де той чувирлик сидить мертвий. Обісравши ляшки, він сідає на снігохід і валить кудись. Тим часом кінти готують їсти. Жертва аборту захотіла пива, і коли він поліз у погріб, знаходить якусь скриньку. Відкрив, а там, бляха, єбані німецькі скарби. Лореаль іде по слідах біля палатки і падає просто в якусь діру, де й вирубається.
Ти що, долбойоб?
Знову блядь, ніч. Якщо чесно, мене вже заїбав цей фільм. Пройшла половина, а нічого взагалі не відбувається. Я думав, взяв годноту на огляд, а виявилась якась параша. Короче, жертва аборту захотів посрати. Іде в туалет, і з кишені випадає це кляте німецьке золото. Він уже був готовий витирати попендер, але ввалилася любителька жирненького і почала полірувати його жезл просто в сортирі.
Look, there is a woman in a car.
Гляньте, жінка в машині.
Can we follow her?
Доженемо?
Maybe make a sexy time with her?
Може, я матиму сексі час із нею?
Not yet, huh?
Ні-ні-ні.
Why not?
Доженімо. Чому ні?
Because a woman has a right to choose who she has sex with.
Бо жінка має право обирати, з ким їй спати.
What? How about that?
Що?
Isn't that amazing?
Уяви собі, хіба це дивно?
Must be consent.
Жартуєш? Має бути згода.
How about that?
Як тобі? Добре?
That's good, huh?
Це погано для мене.
Романтика, любі чоловіки, знайте собі ціну і не давайте цим похотливим дівкам лізти до свого чарівного пристрою у туалеті. Нехай дівчата знають, що ви не просто легкодоступні шалави. Ви – аристократичні недотроги.
До весілля вас взагалі має ласкати лише вітер.
Абсолютно правильно, паскуда. Дівки лише про секс і думають, а ваші внутрішні чесноти їх взагалі не цікавлять.
Закінчивши всі інтимні справи, жертва аборту йде в дім, а дівчина лишається там. Сука. Не пойму, чому не можна було просто піти разом. Але ладно. За таку необережність на діваху нападає зомбі. Спочатку просто грається з нею, а потім забирає з собою. Боб Марлі дуже переймається за свою подругу. Тому маньячело йде перевіряти, що трапилось. Бере дробаш і виходить. Хлопці шаряться по подвір'ю, але, як і очікувалось, її не знаходять. Але натомість рюкзак! Виявляється, це річ дівчини Лореаля. Отакі блядь, приколи малята. Поки вони сперечаються, Боб Марлі у вікні бачить якесь страшне їбате. Падає в параною і починає барикадувати двері. Але обосранка не вірить, тому підходить до вікна, і її за гарне волоссячко вхоплює зомбак. Починає витягувати її на двір, але дредаста не така проста. Вона ріже волосся ножем. Нарешті всі в безпеці.
Да, ебать его в рот, блять. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блять.
Недовго музика іграла, недовго негрик крав. З усіх боків лізуть зомбаки. У паниці охуйоби не знають, що робити. В результаті втрачають жертву аборту. Дуже гарна й соковита смерть. Герої ниють, як мокрі собаки. До очкарика приходить просто піздовий план. Розділитися.
Ти що, долбойоб?
Одна команда шумить, щоб зомбі прийшли до них, а дівчата йдуть до машин, до яких срати і йти, десь декілька годин по снігу, щоб викликати підмогу.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник. Отож
Дуже шкода, що помер жертва аборту. Він хоча би трохи шарив у фільмах, міг би підказати, що розділятися у фільмах жахів – це як срати під вітряком. Але не пощастило, не фортануло.
До речі, на рахунок жертв абортів. Ви знали, що кількість дітей, яких таким чином убили жінки за останні п'ятдесят років, набагато більша, ніж кількість людей, які взагалі були убиті протягом усіх війн та хвороб за останні п'ятдесят років. Але жорстокі тут чоловіки.
Тим часом чуманоїдне створіння, що прокинулося в якійсь печері, знаходить секретний тунель і лізе по ним до старої німецької бази. Із свастиками і всяким. Короче, база нацистських психів. Там на нього нападає хтось і викидає нахуй з гори. Це, звісно, Фріц зомбі. Починається боротьба. Трохи подушивши нашого героя, зомбі сосе член і вмирає ще раз. Дівчата біжать, куди очі бачать, але, походу, їм скоро пизда. Вони просто заблукали. А на Лореаля нападає ще один член ес ес. Він швидко з ним розправляється, але не встиг навіть перекурити, як на нього нападає ще один тип.
Збиває його з ніг, і вони котяться з гори. Остап хватається за кишки зомбака і як скалолаз тримається над прірвою. Його кусає зомбак, але в Остапа дуже сильна голова, тому він починає нею відбиватися. Дівчата біжать далі, але, на жаль, одну з них ловить містер зомбі, і вона підриває їх гранатою. Боб Марлі залишається ціла й неушкоджена. Нам показують головного офіцера чи генерала зомбі-нацистів. Він щось командує своїм посіпакам, і ті розбігаються хто куди. Дредаста переховується від зомбі на дереві, але несподівано йобана ворона починає каркати, і трупики помічають діваху. Починають лізти за нею, але дівчина пробиває одному голову, стрибає на землю і дає тапочка в підлогу. Зомбак заганяє її в глухий кут. Вони стоять над прірвою, але чувіха починає дуже сильно тупати. Сніг осідає, і вони разом за ручку з зомбаком летять униз, як какашки якісь. У хаті чуваки, які залишилися, тримають оборону. Половий гігант робить коктейль Молотова і кидає його в вікно. Але з прицілом у нього проблеми, тому він вливає цю суміш собі в хату. Вибігаючи з будинку, вони прямують у сарай, де знаходять зброю для нищення фріців. Побитий і покусаний Остап Лореаль сідає перепочити і залатати рани. Починає шити сам собі покусану ділянку.
Я колись сам собі робив дефібриляцію. Я витягував шрапнель у себе з ока. Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани. Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей. Я ковтав жмені мікросхем, а тоді висирав їх усі і збирав з них комп'ютер. Мою ліву мені колись повністю відірвало. І тоді мені її відростили з правої.
Потужно. А ви знаєте, що ще потужніше? Пес Патрон, він дуже потужний. Ви уявляєте, як такий малий пес може розміновувати нашу державу?
Блять, ти знову забув випити таблетки? Шизофренія прогресує.
Та ні, я просто в захваті від нацистів, так вони ще й зомбі.
То тобі подобаються нацисти? Вони ж вбивали людей, спалювали міста, влаштовували геноциди.
А мінуси будуть?
Десь у тунелях він знайшов йобаний кулемет, який присобачує до снігоходу і вирушає в путь дорогу. Виявляється, що Боб Марлі досі жива. Вона вилазить з кучугури снігу і на неї знову дивиться цей клятий зомбак. Пацани біля дому вже готові приймати клятих німців. Починається м'ясорубка, яка гріє мені душу. Дуже подобається, як вони їх виносять. Тут несподівано до них підключається Лореаль, який косить інших кулемета. Але поки вони раділи, до Остапа підкрадаються падли, які хуять його ножами і відривають йому кінцівки. Дуже гарна сцена, яку ви можете побачити у моєму Telegram-каналі. Пацанам таке не по душі, тому вони кидаються знову в бій. Маньякич реально якийсь кінчений, бо в такій битві не помітив, що до нього підкралася його дівчина. Він спеціально хуячить її ножем, І та починає дохнути. Генерал Залупа кидає останні сили на команду дебілів. Але їм похер. Просто відбувається сафарі на зомбі. Але очкарика кусає зомбак, і він згадує, що йому казав жертва аборту, і вирішує відрізати руку бензопилою. Відздовує собі руку, потім підпалює труп і від нього запікає собі рану. Ну на цьому моменті я знатно при***в. Але не пройшовши п'яти метрів, зі снігу на нього вискакує інший зомбі, який відкусує йому член. <laughs> Просто жах. До них виходить генерал Залупа, який кричить. І з-під снігу виринають просто сотні зомбаків. І герої, нічого кращого не придумавши, просто валять кудись. Половий гігант ловиться на гачок, і йому розриває пузо. Однорукий тим часом добігає додому, який вже згорів. Дістає з попелу скриньку, яка чомусь дивом не згоріла нахуй, віддає її генералу Залупі, і вони його відпускають. Добравшись до машини, він уже був готовий їхати. Але якогось члена в нього в машині лежить ще одна монетка нацистів. Він повертається, і на нього нападає головний нацист.
Головний нацист? Адольф Гітлер? Ви ж усі знаєте, що він не помер. Він поїхав жити у Аргентину. Там він досі живе і чекає часів, коли знову зможе бомбити жидів. Тим більше, що вони всі у Ізраїлі зібрались.
Скажемо ні антисемітизму.
Ні, скажи своїм їбучим оглядам, хто їх взагалі дивиться.
Кінець. Підсумки? Та будь ласка, взагалі фільм як зіпсований борщ. Перша половина вода з гівном, друга наче вже щось вариться, але їсти все одно не хочеться. Дивитися його тричі – це як тричі наступити на граблі, але вже з розгону і голяка. Оцінка шість фашистських черепів із десяти. Нормальний трешак, щоб вімкнути в компанії, хапнути пивасу, закусити оселедцем на телевізорі і ржати з того, як герої роблять херню, ніби їх сценарій писала маринована огірочна банка. Підійде для любителів м'яса, кишок і тупих, але веселих моментів. А якщо не підійде, значить ви занадто розумні для цього світу, і вам пора в сферу Майнкрафту. Ну що, бійці, на цьому наша м'ясна дискотека закінчується. Якщо ти додивився до кінця і в тебе ще не потекла сірка з вух, значить ти готовий до служби в загоні по нищенню нацистських зомбі. Став лайк, якщо тобі сподобалося, дизлайк, якщо тебе вкусила ворона за сраку. А в коментарях пиши, кого з героїв би ти вбив першим, бо вони всі там як з гуртожитку для клінічних.
Ну а підсумовуючи, можу оцінити фільм на десять з десяти. Власне, за те, що у ньому є герої, тобто нацисти. У них вкрали золото і тепер вони його захищають. Хіба це не архетип справедливих людей? Якщо захочете подивитися фільм, де зомбі-нацисти заправляють танк за допомогою кишок, мужику пришивають руку нациста і він починає воскрешати людей, а потім зомбі-нацисти починають пиздитись зомбі-руснею стінка на стінку, то просто напишіть в коментарях «Мертвий сніг два». І ми усе організуємо. Ну а на кінець традиційна порада. Якщо ви не вважаєте нацистів героями, захисниками від жидів, то є два варіанти.
Ви або жид, або піддані жидівській пропаганді. Усім добра.
Підписуйся, бо наступного разу ми полетимо ще далі, в дупу кінематографу. Аж туди, де фільми знімають на картоплину, а актори грають як камінь, що вмер. Все, я полетів, як зомбак без голови. Бережіть мозок.